Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Хотіли би вам сьогодні показати відеоогляд нашого осмоса, який ми заказуємо в Італії, в Америці, в Німеччині і збираємо в нас на виробничих площах, безпосередньо в Україні, у Львові. Хотів трішки про нього розповісти. Значить, дивіться, пульт управління, так званий контролер, ми завозимо з Італії. Заказуємо його на одній дуже відомій компанії, з певних причин не будемо називати її. Колба. Колба у нас йде повністю американська, з нержавійкою. Якщо ви можете бачити, повністю все нержавійка. Трубки виконані повністю все Італія. Зараз я вам це продемонструю. Ось, будь ласка, якщо можете бачити. Трубки всі італійські. Корпус ми варимо тут в Україні. Тут нічого складного нема, це є просто чорний метал. Е, значить, мембрана. Мембрана, яка використовується е, в даному осмосі, є дуже відомої американської фірми. Це її маркірування, модель. Ось, будь ласка, їхній сайт, модель, контакти, ви можете все побачити. Це є ДОФ. Значить, подивимося, що всередині знаходиться. Я вже трішки швидше відкрив, було цікаво. Хочу вам продемонструвати. Ось як виглядає мембрана. Це є мембранний фільтр, можете бачити, все співпадає, штрих-коди. Возимо дійсно з Америки, з ю ес ей. Заказуємо в великих кількостях, завозимо. Значить, даного типу осмос це є двісті п'ятдесят літрів в годину виготовлення. Повністю все працює на електроніці з управлінням. Що хотів ще вам показати. Значить, хто в темі, той буде знати. Не видно. Ну, одним словом, тут пише Danfoss. Це є німецькі клапана дуже відомої компанії, яка на них спеціалізується. Також насос, який ми заказуємо, щоб побачити. Ось є.
О, я думаю, видно. Це є Grundfos. Так само заказуємо напряму в заводі, на заводі і привозимо їх вже сюди, тут збираємо. Вся електроніка комплектується, збирається вже безпосередньо нашими фахівцями. Ось це таке з основного, що я хотів розповісти про осмос даного типу.